Всім привіт, друзі! З вами Gek Skad, і сьогодні ми пограємо в Minecraft. Але ми будемо грати на сервері. До речі, щось я не додумався познімати на Minecraft. Блін, Minecraft знімати на новому телефоні. У мене зараз новий телефон, і тепер я можу знімати все, що захочу. Навіть не буде більше лагати. Ну, може, трохи буде підлагувати, коли я буду знімати. Але все одно. Окей, зараз я зроблю нормальну камеру і зараз ми почнемо грати. Так. Зараз ми будемо грати в режим Hide and Seek. Давай. Або ні. Або давайте в Hide and Seek. Окей, друзі. Тепер, щоб грати в Hide and Seek, мені треба щось проробити. Одну, щоб грати в Hide and Seek в Minecraft, треба грати від такої камери. Давайте я буду кувалдою. Все, я буду кувалдою. Все. Все, я кувалда. Біжмо ховатися. Тільки я не знаю, куди я б. Тут немає. А, ні, є місце, щоб для дошки. Доски, але мені це не треба. Куди б мені піти? Якби ж я був кувал. Ну, я є кувалда. Чекай, треба знайти місце там, де точно можна заховатися. Там. Там шукай. А, я в тупик зайшов. А! Нормально. Нет. Спасайте! Мене зараз вб'ють! Бляха, я запутався. Оп. Заскамили мамонта. А я чуть сам себе не заскамив. Він що за мною бігає? Я не можу повернути камеру. Ой, кувалда забрав моє місце.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Пацан, тікай!
Se dentro il tuo cervello c'è chi trema, c'è chi stona, si chiama Bruno Power ma lo chiama
Я не знаю, як я живу на цьому світі. О, квалди! Тихо. Та мені пофіг, що я не можу заховатися. О, все, я заховався. Все, просто чекаємо. Тихо. Сюди.
C'era anche quella lì che faceva noi solo noi solo noi solo noi solo noi solo noi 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 noi.
Швидко. Я. Все, просто чекаємо.
Oh,
А поки ми чекаємо, давайте поговоримо. Коротше, про те, що в мене новий телефон.
Zona Barella, tutti in barella.
Та, бо тому що в мене на старому телефоні теж був Minecraft. Але якби ж я знімав, то капець якби лагало.
E tu che fai? Ce la fai o no?
Був би один FPS. Або я не знаю який.
The dark side.
Коротше, друзі, напишіть в коментарі, який у вас телефон.
The dark side. Perché Bruno dentro ognuno di voi, dentro ognuno di noi.
Ну, просто цікаво. Так. Поки що двоє шукають. О.
The dark side.
<laughs> Ой-ой.
Perché Bruno Power è dentro ognuno di voi.
Окей, погнали. Я маю бігати. Ото сліпий. А, я не можу вдарити. Бляха, тікаємо! Я дарма спалився. Просто по приколу. Тихо. О!
Oh, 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 oh.
Він мене не бачить. Протри очі. Він мене не бачить.
Gli amici di Giaveno dove sono?
Він оглядується. А мене не бачить. І мене не бачить. Бляха, треба тікати вже. Бляха, куди я зайшов? Йо-моє. Я рискнув, я рискнув. Вже 5 людей шукають. Що за маньяк такий? Окей, друзі, і не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Не забудьте написати в коментарі щось. Бо ви нічого не пишете. Фу! Що це? Йо!
Everything just stands so still. We say, go, go. You're gonna
Як я тут маю жити? 22 секунди! 20 секунд! Йоу! Пацани, друзі, ми можемо зараз вижити. Я подумав, що я вже не виживу. Все. Всі, я тут! Пацан! Мяу! Лох! <laughs> Окей, друзі. Лох. Так, ага, це певно ті, хто були цими. Ті, що шукали. Понятно. Да, я вовк. Окей. Ой, ще, друзі, не забудьте написати в коментарі, чи ви взагалі граєте в Minecraft. На якому сервері ви граєте в Minecraft? Напишіть в коментарі. Просто цікаво. Я з радістю буду ваші коментарі читати. Я вибрав книжку полку. Все, що ви запишете, я завжди буду читати. Так, вже 6 хвилин пройшло, йо. Що так багато? О, ще одна полка. О! Все, пацан, посунься. Посунься! Пацан. Я хотів там сховатися, піська. Все. Що це? Вже одного когось знайшли вже? Ще когось знайшли? Ще одного вже знайшли. Ой, ну другого, першого вже знайшли. Чи другого? Я запутався. Окей, 4 хвилини. Нічого. Переживу це. Чел тут зі мною поки що. Воу. Воу, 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 воу. І, до речі, друзі, якщо ви хочете такий скін, наприклад, ну, припустимо, як у мене, то я пропоную вам програму Skinland, скіни для Minecraft. От зараз я покажу, як воно виглядає. Йомаю. І, коротше, це сама класна, класна програма, там, де багато класних скінів, які ви можете захочете вибрати. Окей, реклама закінчилась. Це була реклама.
Не забувайте, вона називається Skinland. Окей. Вже шести знайшли. 3 хвилини вже шість цих шукачів. Я не розумію. Хто взагалі такий розумний? Хто взагалі грає в Minecraft на комп'ютері? Бо на телефоні, якщо ви хочете попихатись на телефоні, то це взагалі важче проти того, що з комп'ютером грає. Комп'ютер. Це взагалі нереально. Він взагалі раз, два і все, ви готові. Коротше. Так, уже ще одного когось знайшли. Окей, мені дуже повезло, один чел не додумався на мене цей вдарити. Я листок. Два шукача бігає за листком, а я тут ще з цим челом стою просто спокійно. Йо-моє. Три. Що там бігають? Ну добре. Воу-воу-воу. От є книжна полка. На мені книжні амогуси. Ну, добре. Ще там щось. Ну, добре. Йоу. Вообще, Hide and Seek, вообще це я не знаю. Усі б грали тільки у Bedwars. Окей. Ну, може, на наступній серії я, може, пограю в Bedwars, якщо ви зможете підтримати мене лайками. Ну, хіба що до 5 лайків я зроблю ще одне відео, там, де я знімаю про Minecraft і на сервері Bedwars. Ну, хіба 5 лайків. Так, хто це? Що, ще одна якась собака? Чи це вовк? Хто це взагалі? А ні, це свиня! <laughs> Спалився чел! Бляха!
Піськогриз. Як взагалі використовувати цю енергію? Я не розумію. Я не знаю, як використовувати цю енергію. Що за енергія? Як її використовувати? Бляха, ми програли. О, я! О, це я! Ура! А це якийсь зомбі, а я вовк. Окей, пацани. Перший раунд я програв. Ну, в третьому разі мені повезе. Окей. Листок.
Se dentro il tuo cervello c'è chi trema, c'è chi stona, si chiama Bruno Power, ma lo chiama
І ще, друзі, давайте ми попробуємо набрати 100 підписників заради цього. Заради чогось. Давайте спробуємо набрати 100 підписників. Якщо ви будете на мене підписуватись, то відеосів буде більше.
C'era anche quella lì che faceva noi solo, noi solo, noi solo, noi solo, noi solo, noi, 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 noi.
Чим більше підписників, тим більше відосів.
Oh.
Я думаю, що це погане рішення, полка. Я думаю, що це погане рішення.
Zona barella, tutti in barella.
Я думаю, що це... Ні. Ні! Я якусь херню вибрав.
E tu che fai?
Треба було сходи брати.
Ce la fai o no?
Або листок. Треба було листок брати. О, пацани, я до вас.
The dark side.
Я до вас іду.
The dark side.
Пацани, я до вас. Все.
Perché Bruno,
Ні, це все-таки варіант.
perché ognuno di noi. The dark side.
Окей.
Perché Bruno Power è dentro ognuno di voi.
Let's go! Так. Що? Поки я ховався, вже чотирьох знайшли. П'яти? Мага. Я просто... <laughs> Чел, тобі капець, тікай! Ну вот. Йому капець. Молимося. Ой, ради листка, він був хорошим листком.
Gli amici di Giaveno dove sono?
Ай, заради хорошого, бля. Хорошого листка. Ой, хорошого Бога. Пацани, пробачте мене, но я йду вас вбивати. Sorry. Пацани, вибачте мене. Я йду вас вбивати. Що ти вже? Що ця дівчина вже всіх повбивала там? О, тепер чел зі мною. Іди сюди! Цей точно щось не так. Окей, тут все чисто. Ідемо шукати. Як використовувати цю енергію? Якось тако чи ж як? О, листок! Один чел твого брата вбив. Я бачу. Він що, на компі грає? Бляха. Входимо, скамим його. А, він зараз вийде. Він там. Як використовувати цю енергію? Як? Що? Що? Чекай. А! Листок! За тобою ще бігають! Бляха. Уху! Чотирьох лишилось знайти. О, маму! Чистий. Фух. Окей, книжна полка — це погана ідея була. Шукаємо. Де ще я не був? Тут взагалі не можна. О! А що це енергія? Де я ще не був? В цій квартирі. Сюди хіба можна? О, там можна зайти. Але не на другий поверх. Це можна йти. Так, що це другий вхід? Вихід? Так, це другий вихід.
Там теж таке. Ні. А! Ні. Ну все, ми програли. Ну от. Бляха, на ту анімацію вибрав. Напишіть коментарі, хто грає на телефоні Minecraft. Напишіть коментарі. Це взагалі не ти, алло. Окей. Пацани, давайте над цим ми вже закінчимо. З вами був Gek Skad. Всім па-па!